Там вас навчили ткать, і що ви ткали саме перше?
Юрченко Надія Миколаївна.
О- Оповідання. А ну давайте.
Роботи Юрченко Надії Миколаївни.
Ти прийшла три місяці чи скільки
Так, тишина тільки, будь ласка. Розказує Надія
Прийшла я на фабрику у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Три місяці я була та як ученицею. Волнуюсь трошки.
Нічого, нічого.
Та як ученицею. І прийшла я, було на одно місто вісім душ.
Ого.
І як ну приїжджала п'ять разів, і на силу мене ну, прийняли. Ото стільки було, от тоді наплив був дуже великий.
Це був якийсь відбор чимсь вони, ну чи як? Чи це просто
Ото міста не було.
Просто міста не було.
Ото вісім разів приїжджала, щоб мені, щоб мене прийняли на фабрику. Дуже, дуже багато воно було. І три місяці поробила ученицею.
В якому році ви прийшли?
У сімдесят четвертому.
Да, да, да.
Да, у сімдесят четвертому. Ото три мі- місяці, а тоді ну, перевели вже мене та як о, робітниця, та як і, і всі. Да. Ну, тка- ну, ткачихою. І починала я із полотенечок, а тоді отакі були скатюрочки, тільки ручні.
Пройди ото полотене, ж воно ручні, ручні полотенця.
Да, да, да.
Пройди туди, покажи.
Куди?
От на углу.
Ручні.
Оце
Ага, ото полотенечка, ручні.
Оце ви хіба ручні?
Ну, да,
А, ручні, оце во, оце во ці були. М, Ті, що лі...
Ні, отам ручне, там
С-
А ще таке питання, а чи можна візуально відрізнити
там
Ручні оце оці.
ручну працю від механічної?
Ручне оце, ручні оці, ручні оці і оці, ручні оці.
Можна?
Я ось ков- коврики лічно робила сама. Оце була норма їх, за вісім часов норма, оце пів оцього коврика і зробити. А тоді хвартушки робила. А це штапельні скатерті, а це подушечки, а це плахта імені Вірьовки, двадцять сім штук робила. Імені Вірьовки ансамбль.
Для
Да, да. О, а тоді ще були хвартушки, ну красиві такі, ну робила ткачиха ось. Ну чого то вони ну, в неї не збереглися. І в нас був дуже гарний хор. Оце ми учасники. Голод, війна була, усе було. І фабрика була. А тепер усе є, і фабрика нема. Розвалили і нема нічого. Аж плакати хочеться другий раз.
Ми вас розуміємо.
Ну,
І скільки років, ви кажете, пропрацювали?
двадцять п'ять років. Робила б і ще, ну, закрили фабрику.
Закрили фабрику.
І тоді ото пішла.
Ну, а на сьогоднішній день, от, е, ну, організується якась невеличка артіль. Ви б дали б згоду прийти, попрацювати?
Прийду, поможу. Прийду, ну поможу, навіть вам дещо можу і подарити на пам'ять. Мо там який хвартушок ручний, в мене багато всього.
Дякую.
Мо там яку таку цю салфеточку можу подарити.
Хорошо, це дуже добре. І ви казали, що ви нагороджені були.
Фотографіруєш ось униз. Диви, це училище.
Да, да, оце,
Молодої гвардієць другого,
Отакий фартух і це
оце, оце такі я робила для того.
третього ступеню.
низ сам, а може, хай вже так.
Оце, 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 оце він, оце він, да, да, да.
Оце для хору вірьовки, оце я робила. Да. Оце я робила для хору вірьовки.
Оце він був, да, да.
Це орден був чи це медаль?
Медаль, медаль, медаль.
Надь, а, Надь, а ну положи й одійди, бо ноги твої.
Молодой гвардієць, третього ступеня.
Це положи.
А, положися,
Що,
Да.
зрозуміла.
означала
Підожди, так може трохи нижче, хай.
Нагору. Не надо
та медаль, що
Підожди, а ну,
нижче.
вона собою термін?
отак тоді.
Ленточки, Лен.
Підожди, може хай і ця є.
Ну, хорошо.
Диви.
А ти ж можеш, ну, отак держи її.
Ну, молодий гвардієць, це значить, працю... ви на своїй, на своєму фронті показали себе хорошо, на ткацтві.
Руку, руку от кинь.
Да, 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 да.
Ага, я зрозуміла.
Та як то, от, отож фотографія є.
На фабриці ткали, коври робили, ще що робили? Гобелени робили?
Вишивка була.
Робили.
Гобелени. На гобеленах е, це грецька була, да?
Гобелени робили.
А ви не були?
На гобеленах робила е, цього.
І Чмілева, мабуть.
Е, Підожди. Ні. Ні, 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 ні.
Чмілева деякі робила там вироби теж.
Віра осталася, Віра. Віра, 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 як її?
Віра, а ну, а ну, а ну згадуйте,
Софія Вишневецька
Що
варила на таборі?
робила гобелен, гобелен.
їсти на таборі варила, як її?
Гобелен робила, да, тут я
Робила точно.
Да, так же ж не
А бачите, за неї забули.
І храпачка робила, так
так ні, підожди.
І храпачка, могили, могили.
казала.
Шевельова.
Шевелєва, да.
Шевельова.
Ще я думаю, що зустрічі ще з
Шевельова.
Це не останнє.
вами буде. Да, я так.